Я Алана Точи, і сьогодні разом з командою «Конкурент ТІВІ» ми заїхали в гості в Устелуську громаду. Устилуська громада розташована у Володимирському районі Волинської області. Адміністративний центр місто Устилуг. До складу громади входять 25 сіл. Територію протікають річки Західний Буг, Луга, Студянка. Про життя уселецької громади, волонтерство, народних умільців та місцевий бізнес нам розкажуть місцеві мешканці. Наш музей є насправді унікальним, тому що ми зараз знаходимося у приміщенні, в якому жив. І творив найвідоміший, напевно, композитор світового рівня, тому що він був громадянином трьох держав, і насправді єдиний у світі музей, який зберігся. Тут творив сам композитор. Цей будинок він сам збудував, і ми знаходимося саме в маєтку, реставрованому за. Планом Ігоря Федоровича Стравінського. — розуміємо, що його молоді роки були тут. Саме Присвячені. молодість, саме молодість одружився. Він насамперед одружився в нього. Дуже дуже цікава історія. Він одружився на своїй двоюрідній сестрі Катерині. Це в той час шлюбів таких не дозволялося. Хоча вони поїхали в Росію і такий взяли і церковний шлюб. Одружилися і мали вони чотирьох діточок. Сім'я була надзвичайно творча. Що Ігора Федоровича Стравінського, що Катерини, дружини. Всі вони були то художниками, то музикантами. От насамперед, батько Ігоря Федоровича Стравінського був відомим співаком, виступав в київській опері тогочасній, був надзвичайно. Любив Україну і мав найбільшу колекцію, бібліотеку, найбільше українських книг на той час. Батько дуже любив малювати, і роботи його портретні теж не зберігаються. Син Ігоря Федоровича Стравінського став теж відомим художником, відомим на весь світ. Тому така постать, як Ігор Федорович Стравінський, не може обійтися в розповіді без своєї родини, тому що родина була насправді унікальна, насправді багатогранна. А в нащадки ми бачимо вас дуже. Багато світлин нащадків, які живуть, мабуть, по всьому світу, і от в тому числі ми бачимо, що в Сполучених Штатах Америки вони приїжджають до вас сюди. Були бо так Булоці? насамперед, під час відкриття правночата племінниця приїжджала і завжди передають якісь фотознімки, фотороботи, фото роботи, багато подарунків. Весь музей це є подарована спадщина. Ще вас така цікава історія. Це тому, що це є і музей, і діюча музична школа. Так. так насамперед чи цікаво дітям взагалі сюди приходити? Чи ні? Е, так дітям неймовірно цікаво, тому що е, насправді всі вчителі вірять, що тут е, витає муза. Знаєте, Стравінського, і ми мусимо творити для того, щоб е, дітки надихалися. Дітки надихаються справді і музеї. Ми їм розказуємо, ми їм показуємо. Вони постійно в цій атмосфері. Тому навчання тут мені здається для дітей дуже корисне. Пані Христина, розкажіть, будь ласка, про ці унікальні дві алеї, які є на території музею Стринські. Ці алеї ми сьогодні знімаємо не просто так, тому що саме їх висадили колись три брати: Юрій Гурій та Ігор Федорович Стравінський. Зараз ми з вами знаходимося на алеї, яка використовувалася для карет. По ній проїжджали карети і мандрували. До музею тоді ще старої мизи, як назвав її Ігор Стравінський. Напроти нас знаходиться кленова алея, яка була пішохідною. Також тривалість алеї там 300, понад 300 метрів, і вона вела саме до крутого берега річки Луги. Так любили гуляти тут. Сімейство Стравінських. Це було у 2020 році. У нас з'явився бюджет ініціатив, такий проєкт в міській раді, і ми вирішили написати проєкт на оздоблення української світлиці. Всі експонати, які є, це принесли нам люди, дещо я привезла з дому. Ну і так от ми зробили таку українську невеличку хату. Це моєї прабабусі сорочка 120 років їй. Жорна. Я їх перше побачила, як їх принесли. Я ніколи в житті не бачила жорна. Справді ніколи. Це нам приніс Арсентій Бурдюк. Він житель за роджений залужя, але ну він проживає тут, а він нас і вірші пише. Там, за селом, за джерелами. В травах полин череда, там, за пахучими вербами, чиста джерельна вода, пастух виграє на сопілочці, пташини хор на єлі. Боже, який же щасливий я, що народився в селі. Коли ми з Галією, то, е, розмовляли, скільки їх є, щоб знати, яку до збірки, так. бо ми в квітні 22-го року мала випускатися збірка. Так. Але в зв'язку із війною, я пішов до мера і кажу Віктор Ростиславович, я відказую, споки ці гроші. Перерахуйте на армію, а я ще щось напишу. Ми читали, скільки бо то ж треба було Творі. В, uh -huh. типографію. Uh -huh. платити. більше ста. Знаєте, після того, коли відсвяткували там вісімсот п'ятсітелі, це було устилуга, не, не було такої пісні про устилугу. Ще колись мій вчитель Коровський Дмитро Мусійович писав вірші. І написав про устилу, була така, був такий вірш його. Пам'ятаю, тільки мені запам'яталися слова, де впадає річка Луга в Бух, розкинулося місто у стелу. А потім на основі цього я вже написав ту пісню про устилу. Серед двер, тут вінчається луга із Бугом, і тому наше місто. Зовуть. Ходили в університет третього віку, ми хочемо відгукнулися на цю ідею. І утворили такий колектив, і пісня нас об'єднувала. Об і ми так 10 років вже. Хто вас згрупував, об'єднував? Це ж треба було одного другого знайти. Це ж не просто так, якби ви ж з громади повністю, чи ви самі всі застелуга. Ми зустріли. Ми Ми знаємо одне одного. І кожен хто знав, за перший прийшов, потім ще знайомих покликали, Значає. які мають голоси одне другого погукали. А так? як mm. на сьогоднішній день? Чи вдається вам десь їздити з волонтерської місті? От минулому році на різдво ми їздили до Володимира. Там є будинок таких одиноких людей пристарілих. Там виступали. Потім на лютничому виступали також в цій сфері. Ну людям подобається а нам яка вдвічі подобається. Ми тому, що, ми, що Ми, ми здавали, їм надаємо якусь трушечки, щоб раді, ще приїжджати, так, так, ще так. до них приїжджати. пані Наталя. Розкажіть, будь ласка, про вашу діяльність, про те, що ви тримаєте в руках в руках. Я тримаю скарб. Нашої нації почала збирати нематеріальну і матеріальну культурну спадщину, як виявилося. Ми започаткували таку акцію зібрати деякі експонати в нашу світлицю. Хтось приніс рушника, хтось приніс хустину своєї бабусі, яка була автентична і притама на нашому регіону. Потім хтось з цією хустиною приніс пісню, вірш або навіть якусь говірку. І спілкуючись з своїми колегами з різних районів, виявилося, що читання весільної корони протамане не всім регіонам, навіть нашим найближчим, і мені запропонували в районі зібрати таку інформацію. Вони знали, що в нас вона розповсюджена по сьогоднішній збереглося по сьогоднішній день. Для нас це було легко, тому що по сьогодні на весіллі хто собі дозволяє трошечки більше весілля, читається весільна корона корона і саме ми віднайшли ту корону. Яка який вже понад 60 років написана вона від руки. Була на наш ну на весіллі рогожанців і видала заміж не одну дівчину. Потім вона була переписана. Спочатку вона передавалася з вуст вуста, потім була переписана декілька разів. Але в принципі, сама говірка, манера виконання залишилася. Ми основну інформацію передали на Луцьк, де нам затвердили, передали на Київ, тобто це буде нематеріальна культурна спадщина не ЮНЕСКО, саме Рогожанська весільна корона. На сьогоднішній день люди вибирають більш такі європейські традиції, лише зберігають як обов'язковий елемент читання корони. Тобто на сьогоднішній день немає потреби читати 60 стовпчиків, їх може бути, там, наприклад, 15-16, але буквально вчора я була наших хлопців у Луцьку в госпіталі і е, буду плакати. І вони кажуть, Наталя Григорівна, зберігайте цю корону, тому що ми вернемося з війни, і буде перемога, і будемо робити свої вісіля саме з урахуванням наших традицій, традицій через те, що ми за це воюємо. Ми відстоюємо свою ідентичність. Ми історію свою відбудовуємо і хочемо знати саме свою історію, а не нав'язану. Ви ще займаєтеся і волонтерством. Розкажіть, будь ласка, про вашу волонтерську діяльність. Розпочалося все з окопних свічок. В Хожанах дуже в великій кількості виготовляють тушонки. В рогожанах ми виготовляли сітки, кікімори, тобто маскувальні костюми для снайперів. На осінь зиму почали виготовляти свічки. Ми тестували, який парафін, як, яка методика того закручування самої свічки через те, щоб вона якнайдовше горіла і щоб в них не було ніяких випарів. Так далі. Ми отак, от старалися кожну свічку підписати, подякувати. Це здебільшого робили дітки наші. Перейшли потім на розпалювачі в великій дуже кількості. Ну, Розпалювачі багаття, щоб хлопці могли зготувати собі їжу якусь чи, чи зігрітися. Віктор Ростиславович, розкажіть, будь ласка, як ваша громада під час повномасштабного вторгнення, адже ви знаходитеся поряд з кордоном? Е Пережила цей період, адже дуже багато людей до вас їхало через вашу громаду. Проїжджали, хтось зупинявся, хтось їхав далі. Як ви це пережили? Як вдалося вам, як то кажуть, стабілізувати оцей весь потік людей, щоб не було хаосу? Міжнародний пункт пропуску у столову зовсім знаходиться якраз у межах населеного пункту, в притвому масиві. Ми в перший день війни, в перші години, виставили в центрі міста Блокпост, де спрямували чергу. Всі, хто внутрішні були приміщені особи, які виїжджали за кордон щоб пускати їх по мізній дорозі в сторону митного переходу. Тобто через саме містечко ці колони не йшли, і це нам дало можливість нашим жителям комфортно навіть перші дні. І можна було доїхати швидка, можна доїхати пожежна і все інше. Дійсно, в перші дні війни черга сягала від митного переходу через наше містечко це 15 кілометрів. Mm -hmm. На під'їзді з двостилого тяжа була три ряди. Тобто, місто було три дні блоковано. Завести продукти, якісь харчування неможливо, було все було блоковано під'їздними шляхами. З перших годин ми також налаштували і підняли наших волонтерів. Це зразу тоді почався волонтерський рух. І небайдужі жителі Остолога виходили так само стало свіятки де людей так само кормили, поїли гарячими напитками. У нас є мобільний ЦНАП, який ми виїжджали в черги, яка була 15 кілометрів. Також людям надавали такі послуги. 26 лютого у нас вже в школі був організований пункт обігріву для біженців. Це в нас було цілодобове чергування учителів. Нічна зміна, денна зміна. Ми тут приймали дітей, приймали жінок, приймали всіх тих, хто перетинав кордон. Не чекали тут по п'ять днів. Було таке. А далі тут в нас все і показано, і отці бачите. Ці ночліг, оці ці всі організовували, збирали, приносили е, люди, місцеві жителі. Десь ми шукали тут і сітки плели там, і от вони ночували якийсь гарячий чай. А далі вже почалася от така вже волонтерська діяльність, от така і пасочки, і, і ярмарки, і теплі речі. І ми вже маємо так званого свого волонтера, якому ми передаємо от все це. І е, от він є, це Олександр Марзурок, волонтер, якому ми і передава, передаємо все це. Зараз це вже це і окопні свічки, і е, ці буржуйки, так звані. Тобто ми все виливали, і діти, і вчителі, всі працювали, ну, отримали от нещодавно навіть подяку від 14-ї бригади, колектив нашої школи за волонтерську діяльність. Ну а е, ось тут вже всі речі це вже з фронту. Це вже подару вже фронту. Оце він привозить от всі ці речі, і оця так звана муха. Наш настоятель храму Отець Василь досить часто їздить в поїздки на передову, і от після чергової поїздки він оголосив таку потребу у білизні. Ми довго не думаючи, у нас є жінки в селі, які вміють викроювати, які от Вікторія вміє шити. І ми вирішили спробувати. Почали з нижньої білизни, бо це була найгостріша проблема. В таких матеріалах професійних нас можливості закупити в необхідній кількості нас не було. Ми виходили з положення, ми перешивали простані, ми перешивали підояльники. Сортували все село, все, що можна було, ми приносили, все що можна було, ми перешивали. З Часом вже ближче до тепла. Ми почали шити футболки. Пізніше флісові кофти дуже нам допомагає наше місцеве підприємство. На чолі Валерія Григоровича Діброва з їхньою корпорацією, вони нам допомагають. Працівники складаються час від часу коштами. Ми за ці кошти закуповуємо все необхідне зараз. Наразі вже таке, як нижня білизна, вже потреби немає, але є потреба в адаптивній білизні. Uh -huh. Дуже часто госпіталі нас е телефонують. Вже чули про те, що ми шиємо наші знайомі, близькі. Саме така білизна, яка потрібна для поранених. Це зручні uh -huh. зручні адаптивні, так можна сказати, труси. По ну, от таким ми і займаємося. Найскладніше було нам відшивати ноші для поранених, ноші для двохсотих. Ну це було складно, але ми з цим справилися. Буває трох, буває ну, садочок приходить дівчата. Раніше, як була школа, приходили з школи дівчата. А тепер ми трохи сталося. Як довго вам часу треба? Там як розкладено, три дні. Три дні так. А матеріали. Де ви берете матеріали? Хто вас забезпечує? Бираємо люди, кошти здають. Mm -hmm. То на банку кидають нам. Ми виставляємо банку. У нас ларочок тут є. Це ви самі стіну ріжете, так? Якби все ви... Ні, це дякувати Богу. Е цю. Володимир Швейна, Алла Романова керує тим, і ото вони нам ріжу. Нам вам ріжу і так? І, так? Боже то початку війни, це вони нам постійно і матерію допомагали. І ріжуть. Ну зразу то ми самі різали. Люди приносили одежі. Ага. самі це доволі не тому, що воно легесенько. А вже вдалося підраховувати, чи ви не рахуєтесь? 55-та. 55-та. Знайома була, бо брала участь в навчанні, знайома з депутатами. І, на жаль, вони на Чернігівщині були під окупацією. Ось і просто крик душі в них був, бо треба було допомагати. Маленькі діти не харчування, нічого не мали. Тому ми так комунікували. Дуже дякую Марині Єгорові, яка була за кордоном. І вона перевозила і дитяче харчування, і все необхідне. І ми просто. Е Грузили машину з чоловіком і на Львів, тому що це треба було все ну так, грузити в декілька машин, тому що вони під окупацією так просто не можна було завести. Ось, і... І так процес ішов, і це вже два роки. Потім випічкою займалися. Насправді допомагаю всім, де бачу хто з волонтерів, такі як логістика, привезти там чи продукти на борщі сушити, чи парафін знайшла десь до 400 кілограм парафіну. Знала, що є потреба, була весною, і треба було перекрити, тому що готові були копні свічки, а треба було парафіном залити. Ось і там на локації, певно, ну десь шість локацій, де виготовляли свічки. от, і... Різні, різні є. От спостерігаю у Фейсбуці, десь хтось потребує допомоги, стараюся допомогти, тому що хочеться перемоги. Це подяка і цей прапор. Де захисники пишуть подяку для мене і зробили відео, яке теж дякують. На моє день народження за те, що я їх підтримую такими маленькими кроками. Випікаю домашню випічку в себе вдома. Це мені прийшло з перших днів. Це з 2014 року, коли ага. в мене чоловік пішов добровольцем воювати. Відправляла для хлопців туди домашню випічку, і м'ясне, і різне. Окрім того, що ви відправляєте напряму через волонтерів чи напряму, можливо, ви й самі возите туди ці смаколи свої, Як вам вдається ще реалізувати свою продукцію? Ну спочатку я волонтерів не мала. Я возила в частину і в ракетну, і в 14 му через волонтерів. А зараз знаю знайомих волонтерів. Ви берете участь в багатьох ярмарках, так? Так я порахувала вже сім ярмарків. Я долучалася. Це в Остоловському ліцеї два рази, в село П'ятидні ярмарок, де був розіграний тортик В будинку культури. Тут на День матері долучалася і Дня міста у Стилуга два рази. Ну у мене ще син учиться в Петколичі. Я теж долучалася домашніми смаколиками, де ми збирали для наших захисників. А чи багато ваших хлопців воює? І Як вдається їм допомагати на сьогоднішній день? Можливо, там з бюджету навіть громади вашої. Ми прийняли ряд програм відносно допомоги контрактникам. цієї програми, і ми фактично виділяємо такі кошти. Це для контрактників, хто де на контрактну службу було, або пішов це 2000 тисячі гривнів. Всіх, кого мобілізували за призовом, даємо для підтримки сім'ї 5 тисяч гривень з місцевого бюджету. всім. І для сімей загиблих з місцевого бюджету виділяємо 20 Тисяч гривень, тобто у нас є і для сімей це для сімей для поховання, і так само для вирішення соціально-побутових проблем це 5 тисяч гривень для сімей, які загибли. Окрім того, тобто цілий ряд цих програм, де ми фінансуємо з цього бюджету, але на превеликий жаль. Ми маємо сьогодні втрати за час війни 14 року, включаючи повномасштабну війну. У нас є в нашій громаді загиблих і померлих від ран 19 чоловік. І ми прийняли в минулому році в грудні місяці на виконковому місці розміщення алеї. І вже на 29 серпня цього року, на день шанування захисників України, ми там тридали слави. Там зараз встановлено 15 дошок наших героїв і ще 4 доски виготовляється. Якщо взяти місцевий зрозуміло, що інвестор найкраща внутрішній інвестор. Вони всі лишилися на місцях, всі вони працюють. Землі засіваються, урожаї збираються, бізнес працює. Податки платяться до місцевого бюджету. Розкажіть, будь ласка, про ваш бізнес. Які культури саме ви вирощуєте? І от як вам вдається з цим працювати? Ну, мабуть, основна культура все ж таки, на якому зосередились, це спарша. Був у мене такий добрий товариш поляк, і він займався вирощуванням спаржі. Для мене це була також така нова культура, цікава культура. І він каже: Ну, попробуйте в Україні посадити, чи у вас добра каже, земля буде. Mm -hmm. Ну, Ми там в нього щось були, взяли пару саджанців, трошки щось посадили. Приїхав він до нас в гості. Каже: Слухайте, у вас така супер спаржа росте, така добра у вас земля. І якось воно так з того помаленьку-помаленьку почалося. Ну, Пізніше, звичайно, ми. Почали шукати якісь э, кращі сорти, ми зараз беремо голландські гібриди. Вони, відповідно, мають якісь свої такі э, смакові якості більш кращі. Ну і так помаленьку-помаленьку так ми зайшли в той ринок спаржі. Ну, на даний момент так. На даний момент, мабуть, ми маємо десь більше 40 гектарів, закладено на спаржі. Напевно, ми на даний час саме більше в Україні. Сезон. Спаржі починається плюс-мінус кінець квітня. Все залежить від погоди. Коли середньодобова температура піднімається вище 12 градусів, спаржа починає рости. Бо якщо температура падає, наприклад, вона ще десь градусів 5-6 тепла, вона просто зупиняє ріст і вона так буде на одному місці стояти. Тобто ми маємо два місяці, збираємо до кінця червня. У нас є декілька видів спаржі, ну як вона відрізняється по кольору. Є біла, зелена, фіолетова спаржа. Тобто, якщо взяти зелену, вона найбільш популярна, це, мабуть, в Україні, в Польщі. Там не треба ніяких особливих процесів, щоб її виростити. А якщо взяти білу, вже інша є специфіка через те, що білу спаржу ми збираємо тільки тоді, коли вона ще не вилізла з землі. Впадає сонце, вона стає такою рожевою, і пізніше, якщо б вона пішла в вріс, вона б стала звичайною зеленою спаржою. Тобто весь збір проходить, маємо такі спеціальні ножі, які. З землі. Да, працівники йдуть і тим ножом вирізають її в землі ще до того моменту, як вона тільки починає побуватися. Вона має такий е, білий-білий колір. Основні ринки збуту взяти по Це все ж таки, напевно, великі якісь маркети. Ми працюємо з метро, працюємо з Льпо, з Новусом, з Варусом. І, напевно, на рахунок тільки цієї співпраці з такими маркетами в нас є можливість. Якось ще розвиватися в даній ситуації. Зараз ми знаходимося в ресторані, так знаходиться, називається «Ашпарагус». Це ми якраз його назву поєднали зі спаржею. І навіть коли перші роки, коли ми відкрили ресторан, ми спробували провести тут таке невеличке свято. От кінець сезону, спаржі, ми влаштовували для місцевого населення таке свято спаржі. Mm -hmm. Тобто ми mm -hmm. на вулицю готували спаржу на грилі, спаржу в беконі, варили такий крем-супчик. І всі люди, які тут проживають, приходили до нас. У це суто безкоштовно було. Вони мали можливість спробувати, як та спаржа виглядає. Пані Тамаро, розкажіть, будь ласка, про свої вироби. Чому саме цим ви займаєтеся? І коли розпочалася ця ваша діяльність? Саме перше захоплення моє було квілінг. Я тим квілінгом, мабуть, хворіла років два. Я не могла ні про що думати. Це полосочка півтори міліметри, і воно скручувалось в тугенькі такі ролики, і робила картини. Я в садочок навіть дівчатам робила на пам'ять. Ну а потім пішло воно, щось в'язала завжди, щось крутила завжди. Мотанку, наприклад, я любила. Ну, Це таке якесь. Його робиш, воно таке тепле, воно якесь таке рідне і близьке. І... До, коли я прийшла до, до цієї паперової лози, це коли купила за шалені гроші п'ять штучок. <гум> Потім я думала, та чи я не можу це зробити сама. Спробувала, сподобалось. Ну, і тоді понеслося. Паперова лоза. Ви купуєте сам матеріал чи його десь заготовлюєте. Таким чином це все взагалі. Паперова лоза. Це береться полосочка, це береться папір газетний. Так. Ріжеться, от, наприклад, ця полосочка порізана на 7 см шириною. Потім так. береться спиться 1,2 міліметра, вона так. скручується в таку трубочку, потім а. вона фарбується або колером, або можна фарбувати морілкою, яку угу. я сама варю, часами угу. з дуба. Угу. А потім це все скручується. Наприклад, такий колосочок угу. зробити запросто. Це вже тут робилось. Угу. Ну і в принципі речі робляться. Ну, Різноманітність цього. І ви зверніть увагу на місць. Угу. Постукайте по нам. Воно дерев'яне, воно вимує. Ви лакуєте, так? його залаковуєте, щоб воно Звичайно, тримало форму так. і не псувалося. Так. Ну, робились квіти. Квіти робили різні, поміран, атласні. Ленти. Ваша продукція, ви її десь реалізовуєте? Чи це ви так для себе, як хобі, і виключно для своїх друзів? Ну, ви робите? знаєте, що навіть мотанки останнім часом, це як сталася така у нас ситуація в Україні. Дівчата волонтери вони ставили їх якби в лотерею. Uh -huh. І вони досить великі суми збирали. Це хоч хоч має. Тобто допомагаєте таким волонтерським, так, як ну, хоч, організаціям. Хоч трошечки, хоч, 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 чим, трошеч, тим, чи хоч можу. тим, що я можу. Так, так. Років п'ять тому. Я побачила вперше в інтернеті текстильну лялечку — тільду. Ну і я, скажімо так, закохалася в такі ляльки текстильні і ну, вирішила спробувати. Чому б ні? Спробувала і деякий час навіть активно тільки тільди в мене. Ну зараз в мене тут їх немає. А потім я весь час цікавилась ну, в інтернеті, дивилась за роботами інших майстрів. Саме тих, хто ляльками займається, і бачила, що ну працюють дівчатка, працюють з різними ляльками в різних техніках і подумала, чому б ні. Потім захотілося мені зробити таку ляльку з великою круглою головою. в мене вийшло. Ну але на тому я не зупинялася, бо мені хотілося весь час щось новеньке і новеньке пробувати. Потім захотілося таку текстильну ляльку, чому к нію, я її зробила. Пара також та, потім я сама по професійний художник, ну але чому не спробувати намалювати текстильну ляльку вже тоді з розмальованим личком зробила? А потім, ну далі далі мені ставалося цікаво, цікаво. І я тепер почала вже займатися і мені тільки хочеться вже тепер ліпити. Я е, зараз почала створювати ляль, ляльки із пластику спеціального самозастигаючого, такого як для ляльок ну, квну Тобто ви самі ліпите, самі їх сушите, так, так і так, розмальовуєте? Так це все. Починається з голови, ліпиться голівка, очки ну все частини тіла. Потім я роблю. Каркас і збираю, ну і потім одягаю. Ну, коли почалася повномасштабна війна, ми почали трошки, знаєте, займатися і волонтерством. Mm. У нас тут так би мовити, є бать... ці матері, які діти загинули в цій війні. Ми так би мовити, отут зустрічалися не раз. У нас були такі як то ми сходини. І ми обговорювали і почали допомагати луцькому госпіталю. Чим могли тим допомагали? Допомагали продуктами трошки, допомагали речами. Наші Користувачі навіть в'язали, ми розмитували нитки, в'язали і приносили ціфо. Ну, наша така, не можна сказати, як би мовити, невеличка, але нам дуже приємно, тому що що ми можемо, то відправляємо. Дітки наші малюють, малюночки. Ми такі як теж щось такі малюнки, якісь такі, знаєте, обереги, все, що їм передаємо, і потім вони нам як то мовити, ну, скидають на вайбер, і знаєте, нам настільки приємно. Найте більше про Стелуську громаду та людей, які тут мешкають. Якщо ви бажаєте, щоб ми заїхали в гості вашу громаду чи селище, звертайтеся за номерами вказаними на екрані. З вами була Алана Наточу на телеканалі Конкурент Тіві. До зустрічі.